Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. На кінець-то і в мене щось поламалось. Скільки ж можна ті гроші заробляти вже? Так, показую. Лопнула оця штука там всередині. Як тріснуло, я думав, і плуг отпав. Були ці, та такі якісь великі борозни. Ну, воно просто прийшов час. Воно там уже є ржавчина, воно не за один раз його перервало. Ну, не відчувалось нічого. Раніше не було. Так, що я роблю? Купляти я його не буду. Я його зараз розберу. Оце повністю за цим і оцим. Зварю оце до кучі і проварю повністю, щоб було як одне ціле. Оці дві половинки як одне ціле. Може, ще якесь підсилення кину. Зараз роздивлюся, де не буде мішати. І зроблю цільну планку. Та і все. І буде лірно. Я завжди хотів, бо воно така була якась вона вігнута всередину. Хотів підрівняти, ну воно як завжди. Коротше, знімаю. Зараз розкручую отут, отут, отут. Знімаю тут. І везу в майстерню вариться. Уже на операційному столі. З одної сторони приставив, ну, як найможна краще. Прихватив. Тепер перевертаю, розрізав болгаркою широкий шов. Тепер тут заплавляю все. І тільки потім перевертаю, вирізаю все до чистого металу, до тої зварки, що буде. І заплавляю тут. Оці теж я вирівняю штучки, щоб було тут товще. І вставляю і заварюю повністю всю конструкцію. Так, от так проходить процес. З цієї сторони приварив, сильно ще не наварював, щоб не повело. Тепер тут розшив повністю геть до чистого, як аберикоси трубопроводи варять. І тепер заварюємо тут, все наплавляємо, щоб було. І буде порядок. Година роботи. І, в принципі, все по красоті. Вот так от вийшло заварити. Упоперек не переварював, щоб не портить метал. Проварив тут уздовж, тут зробив прихваточку і зайшов аж туди всередину.
Варив усе з пальцями, підібрав пальці на 24, вставив. Так вона вийшла рівненька. Тепер не буде отут згинатися. Я думаю, що буде good. Тепер, якщо одламається, то тільки отут. Але тут буде хоч візуально видно, що лопається, а там всередині було не видно. Все, їду, ставлю на трактор і ще трошки поораю. Ремонт закінчив. Вот так тепер виглядає на тракторі. Доволі таки непогано вийшло, рівненько, і розтяжка коротша тепер получилась, і все буде працювати. Все. Пишемо коментарі. Всім пока.